Вітання всім! Заїхала до нас нова автівочка. В дуже класному стані. Машинка взагалі просто атас. Skoda Octavia, дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензин. Вся в рідній фарбі. сто дев'яносто чотири ріднього пробігу. Дивіться, який станчик автомобільчика. Просто топ. Гумка нова вся. Ніде не рижиків, нічого немає. Подивіться, взагалі, ніде нічого, абсолютно. Салончик. Огонь. Сідушка. Руль. Пробіг. Клімат-контроль, підігріви. Стеля, все в оригіналі. Машинка вообще зачетик. Під капотами все як нова. Такі автівочки в таких руках дуже важко знайти в збереженому стані. Щоб ніде не фарбовано було нічого. Дивіться, стан фар, двигун. Все топ. Кого цікавить, телефонуйте. З радістю відповімо на запитання.